Їх визначали відмітним знаком, жовтою зіркою шестикутною. І безумовно, що доля таких людей була вже визначена.
14 травня в Україні відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. За час німецької окупації на Полтавщині нацисти вбили до 25 тисяч іудеїв. Решту вдалося врятувати.
Кожен наш населений пункт на сьогодні наших територіальних громад має так званий свій Бабин Яр. І ми знаємо, що і в нас в місті Полтаві це вулиця Пушкарівська, так звані Червоні казарми. Якщо станом на початок Другої світової війни на Полтавщині ми маємо близько 47 тисяч єврейського народу, то близько від 22 до 25 тисяч було знищено.
Місцеві жителі бралися переховувати євреїв. Найчастіше на такий ризик йшли селяни, вчителі та військовополонені, розповіла кандидатка історичних наук.
Все-таки населення було в основному аграрне, більше можливостей переховувати, скажімо, бо ті ж самі добрі сусіди писали доноси, але були клуні, були підвали, де можна було заховати. Для освітян це важливо, бо це все-таки імідж і довіра до них була висока. Вони працювали з дітками і теж могли з-поміж дітлахів нашого українського походження, знову ж таки, для того, щоб не кидалося в очі і представники єврейського народу.
Українців, які рятували євреїв від нацистів в часи Голокосту, нагородили званням праведників народів світу. Це найвища відзнака від Ізраїлю за допомогу в часи Другої світової війни. Таке звання отримали 36 жителів Полтавщини, говорить історикиня Тамара Жалій.
Я хочу пригадати от історію, яку розповідала журналістка єврейського походження Віра Чазова. Вона розповідала про свою знайому тітку Надію, яка справді тоді, коли вже євреїв вели на розстріл, все ж таки їй вдалося взяти до рук єврейського хлопчика, вона його переховувала, сусіди писали доноси, що вона його переховує, але їй вдавалося ховати, і відповідно така історія реальна, ця дитина вижила.
Загалом в Україні звання праведника народів світу отримали більше 2,5 тисяч людей. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.